Запишу зараз, чим відрізняється відпустка від еміграції, тому що різниця велика. А в мене якраз в цьому є досвід. Тому зараз вам все розкажу. Зробив собі, як зазвичай, зараз нотатки. І розкажу про це. Зараз я знаходжусь на Мадейрі. Тут я живу вже 3 місяці. Може, буду жити четвертий, трошки більше, подивимось. А може, взагалі колись мені сюди захочеться переїхати жити. Не знаю. Поки що я себе тут не відчуваю, коли я пожив вже 3 місяці. Але я приїхав сюди, щоб ви розуміли, півтора року назад перший раз. В лютому місяці в мене день народження, я придбав квитки і прилетів от сюди на Мадейру. І як турист. Тобто зняв собі готель п'ятизірковий з харчуванням. Я не водій, тому найняв собі водія, знайшов українця, який живе якраз в цьому місті, де я зараз гуляю, Машику воно називається, неподалік аеропорту Мадейри. І він мені показав трошки острів там. Познайомився з фотографом, дівчина, яка мене пофоткала зі своїм хлопцем, дуже класно. І загалом дослідив острів як турист з машини, з готелю, з сервісу. Знаєте, ну коли тобі нічого не треба, і там на таксі ти всюди їздив. А зараз, влітку цього року, я сюди приїхав з 1 червня як житель, пожити. Знайшов квартиру, дуже швидко знайшлась квартира, слава Богу. Хоч така студія з невеличкою спальнею, але дуже приємна. І я почав жити як місцевий житель тут. Скажу чесно, перший місяць мене все тут дратувало. Я не розумів оці всі будиночки, оці всі гори. Тут немає нормальної транспортної логістики. Ну, як я звик, а я жив на Лазуровому узбережжі Франції, там електрички кожні 15-20 хвилин ходять, автобуси є. На потягах взагалі у Франції можна доїхати будь-куди. Тобто це дуже легко. А тут немає потягів, немає електричок, тут є тільки автобуси. І то, які ходять там раз, ну інколи раз в годину, раз в 2-3 години, різні маршрути. Не можна автобусами нормально дістатись певних локацій, тому я тут взагалі не мандрую, а я не водій, тому взяти машину в оренду я не можу. І ось таким чином я живу в цьому місті. Так, котик, бачу, котика таке гарного. Живу в цьому місті.
І мені не окей. Тобто для мого формату життя мені тут не окей. Мені тут багато чого не подобається, бо мені подобається більше французи, їх культура, їх естетика, аристократизм, їх їжа. Мені треба, щоб були музеї, театри, крепості, замки і так далі, і так далі. Тобто певна історія, якої тут немає. То це острів повністю природний. Тобто тут природа, так, природа красива. Є різні гори, лівади, хайкінгові стежки, 100-500 водоспадів, там панорамних майданчиків, але знову ж таки, на які може дістатись тільки машиною. І навіть таксі не допоможе. Тому що це не таксі треба, це треба наймати машину, яка тебе буде возити по різних-різних локаціях і місцях. Тому ось, а я приїхав сюди і думаю, та зараз там мені все буде тут легко, красиво, цікаво. Буду їздити на цьому острові туди-сюди. Нефіга. Не треба плутати відпустку і еміграцію. А я завжди, коли приїжджаю в якесь місто, чи країну, чи локацію, я думаю, а чи міг би я тут жити? Тобто в мене завжди ось такі думки. Я порівнюю, аналізую особисто для себе. Ось тут ні. Ну, поки що жити не зміг. Тобто, якщо у світі буде якийсь Армагеддон і Третя світова війна десь в Європі, і треба буде кудись їхати, то, можливо, сюди б я приїхав, тому що тут тихо, спокійно, Атлантичний океан, далеченько це знаходиться від Європи і від всіх континентів. Ці всі острови тут є. Мадейра, є ці Канарські острови нижче Тенеріфе, і є ще вище по карті Азори, Азорські острови. Тобто вижити тут можна, та й жити можна. Ну, багато людей скажуть. Тут українці живуть, ну десь 2-3 тисячі людей українців тут живе. Тисячі людей приїжджають на острів відпочивати, мандрівники. І їм окей. А мені не окей. Я зараз в житті хочу іншого. Така ж сама історія в мене була в Анталії. Знаєте, я прилетів, тобто я в Туреччину декілька разів прилітав. І прилітав як турист, ось з 21 року. All-inclusive, готелі, джип-сафарі, туди-сюди, все чудово. Але потім ти повертаєшся додому в Україну, в зрозумілу тобі ситуацію, обставини, квартиру. Ти не живеш серед турків і так далі, і так далі. А ось коли почалась війна, тоді я вирішив, ну я мандрував вже до цього, жив по різних країнах певний час, і коли почалася велика війна в лютому 22-го року, я якраз був в Анталії. 3 місяці планував там пожити, до речі, потім в Україну повернутись, ну, потім, може, там ще кудись мандрувати.
І подорожувати в Туреччині і жити серед турків – це зовсім інші справи. Тобто я жив в Анталії, красиву квартиру зняв за 700 чи 800 євро. За такі ж гроші на Лазурки можна зняти, можна на Мадейрі зняти, де завгодно. Майже на першій лінії, з панорамними вікнами, з видом на море узбережжя. Але поряд була велика клініка, там дуже багато лікарень, в якій просто швидка допомога прилітала з сиренами кожні 15 хвилин. Це дурдом був. Потім в цьому будинку, незалежно від того, що там квартири коштували дорого, ну, це нові будинки, там жили турки, які відкривали, відчиняли оці всі двері, їх діти бігали один до одного в гості, хтось пиріжечки смажив, хтось якісь карасики, хтось ще щось. І це був повний дурдом. Ось повний дурдом. Я зрозумів, що якби подорожувати в Туреччині і жити серед турків – це зовсім різна ситуація. Я розумію, що багато українців живуть там. І навіть там класні ціни, там багато плюсів і так далі, і так далі, і комусь окей. Але мені особисто не окей. Мені із всіх націй, 20 країн, де я був, підійшли тільки французи. За своєю культурою, вихованням, естетикою, історією і так далі. Вони мені дуже сподобалися, як і вся Франція. У мене є YouTube канал, називається Dmytro Ogir про моє життя та подорожі. Можете знайти в Ютубі і там зможете подивитись. В мене виходять кожного тижня випуски про Францію. І далі в цьому році, в наступному будуть виходити, ну, може, про якісь трошки інші країни, де я буду мандрувати. Тому так, на мій погляд, тестувати життя в інших країнах можна, але треба відчувати себе, де тобі буде окей. Тому що в кожного історія різна, ось не треба слухати там Діму чи не Діму. Хочеться приїхати на Мадейру і пожити ось тут, треба їхати. Треба робити тест. Обов'язково. А потім вже вирішувати. І зараз, якщо казати про те, як я готуюсь до переїздів, які питання я намагаюсь вивчити і дослідити завчасно, то я б сказав, перша штука – це внутрішнє відчуття. І також я працював з астрологами, які робили мені, з двома астрологами, які мені робили карту релокації. Тобто, якщо вони вміють робити, можете звернутися, ну, там, до ваших знайомих астрологів чи тих, за ким ви слідкуєте, вони можуть робити розрахунки з релокації за натальною картою або астрокартографією.
І, до речі, вони можуть прорахувати різні міста, країни, локації, де у вас розкриються ті чи інші таланти. Ось в мене, що цікаво, таланти повинні були розкритись на Лазуровому узбережжі Франції, і так сталося. Це все я робив ще до коронавірусу, задовго до війни, до цього всього. Тобто такі сильні астрологи в мене були. І вони ще мені розраховували, що якщо я прилечу в Португалію по типу Порту, Лісабон чи Мадейра, Тенеріфе, оцей проміжок, оці лінії, меридіани, то в мене розкриється життя тут ще цікавіше. Я в Порту, в Лісабон прилітав, нічого не розкрилось. Взагалі я там, знаєте, відчував себе дуже-дуже погано і не окей. А прилетів на Мадейру, і <laughs> спочатку мене все дратувало, але зараз я розумію, що в мене певні чакри, таланти почали розкриватись. Дійсно, це так. Я спочатку це не зрозумів, а зараз як зрозумів, то ось почав знімати новий YouTube канал, вести соцмережі і вже навчати інших людей цьому. Тобто, знаєте, це астрологи праві. Це перше. Далі, окрім астрологів, що я ще роблю? Я шукаю собі житло, самостійно шукаю квартири різним чином. Тобто я знаю багато способів, як то все зробити. Різні сайти, групи, телеграм-чати, Airbnb, якісь фейсбук-групи, ну, тобто, тут різні способи. Далі я вивчаю транспортну логістику, щоб мені трошки легше було переїхати в ту чи іншу країну. Як там працює транспорт, це все завчасно вивчаю. Далі про їжу, магазини. Тобто, які є магазини, яка є їжа, які ціни. Оце все є багато сайтів з приводу цього. Вивчаю питання з приводу лікарів, медицини, як це все влаштовано, чи треба мені буде робити медичне страхування, скільки воно коштує або безкоштовне. Зараз, наприклад, у Франції для українців на тимчасовому захисті багато чого безкоштовного. Тому треба всі ці правила знати по кожній країні. Вивчаю також культуру і подорожі. Для мене це дуже важливо. А які культурні заходи, театри, опера, балет. <laughs> Ну, балет я не дивлюся, то таке. Виставки, якісь концерти, події. І куди я зможу мандрувати, подорожувати, якщо я буду жити в тій чи іншій країні, місцях, локаціях. Тобто, знаєте, я вибираю собі певний логістичний хаб, щоб мені це було цікаво.
І це, знаєте, ну, я один вивчаю для себе ось такі питання. А якщо люди, я розумію, сім'ї з дітьми, то в них ще дитячі садочки, школи, університети. Це окремий перелік питань. Далі, як працюють різні служби, то-то, то-то, то-то. Де шукати собі роботу фізично, тому що я працюю в онлайні, мені не треба фізичну роботу шукати. Як знайти роботу, скільки платять, яким чином, ну і бажано це завчасно зробити. Ну, коротше, дуже-дуже багато різних питань є стосовно імміграції, стосовно взагалі переїздів. Тому, звісно, коли ти працюєш в онлайні, ведеш блоги, заробляєш на різних проєктах, рекламуючи якісь там товари, послуги, там, не знаю, курси чи консультації, щось, то тобі набагато легше. Тобі набагато легше жити і мандрувати. А тим людям, хто має фізичну роботу, це все складніше. Ось так я готуюсь до переїздів завжди. І взагалі з кожним разом розумію, що не треба плутати відпустку та еміграцію. Знаєте, взагалі з приводу цього є навіть анекдот. Значить, потрапляє людина в якийсь там цей. Ну, коротше, вмирає, і в неї запитують, ти хочеш в рай чи в ад? Він каже мені, а ти покажи, як виглядає рай, як виглядає ад. Ну, показують йому рай. Ну, там все така світла енергія, якісь душі літають, там, знаєте, ну таке. Незрозуміло, що таке, ніякого задоволення немає. А він каже, покажіть мені ад. Показують йому, а там казино, дівчата, там рок-н-рол, коротше, вся тусовка. Він каже, та ні, навіщо мені рай? Я хочу в ад. Ну, хочеш, отримаєш. Відправляють його в ад, і він попадає на таку розжарену пательню, де горить вогонь, дрова, і там якісь чорти стоять біля нього. І він каже, я не зрозумів, а де казино, дівчатки, все інше. А йому кажуть, а ти ж не плутай відпустку та повноцінну еміграцію. Ось такі справи. Якщо ви вже переїжджали в житті, напишіть в коментарях, а де ви живете зараз. І що було вам найскладніше після переїздів? Чи адаптувалися ви, чи, можливо, вже переїжджали багато разів. Знаєте, є багато українців, які зараз подорожують по світу і шукають для себе якусь нову домівку. А яка історія у вас?